Пролунав уже дзвінок. Час почати наш урок. Дружно будемо працювати, математику вивчати. Усне опитування. Пригадай склад числа десять і прикрась ялинку. десять – це п'ять і п'ять, три і сім, два і вісім, один і дев'ять, я згодна, чотири і шість, шість і чотири. Працюємо в робочому зошиті. Як завжди, роботу розпочинаємо з обведення клітиночки. Обводимо клітинку, розфарбовуємо червоним кольором і утворюємо візеруночок в зошиті. Сьогодні ми будемо утворювати знайомі нам візерунки. Це ялиночка, яка складається з трьох трикутників, а поруч з ялинкою ми з вами накреслимо сніговичка. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Утвори візеруночок в зошиті. Продовжуємо працювати далі. Граємо в гру «Вгадай число». Це число в натуральному ряді стоїть на десятому місці. Що це за число? Правильно, це число десять. Давайте з вами дамо характеристику цьому числу. десять – це двоцифрове натуральне число, це є парне число, має сусідів дев'ять і одинадцять. А як утворилось число десять? Правильно, до попереднього числа, а це число дев'ять, треба додати одиницю, або від наступного числа, а це число одинадцять, треба відняти одиницю. десять – це дев'ять і один, або одинадцять без одного. Виконай каліграфічну хвилинку, пропиши до кінця рядочка. Зверни увагу, кожну цифру ми пишемо в окремій клітинці. десять – це двоцифрове число. Кожну цифру в окремій клітинці. Продовжуємо працювати з підручником завдання номер два. Прочитай рівності, користуючись підказкою. Зверніть увагу, у нас у підручнику і на екрані ось праворуч є вирази. Ці рівності нам потрібно прочитати по-різному. А ось зразочок. п'ять додати один дорівнює шість. Цей самий вираз можна прочитати по-іншому. Сума чисел п'ять і один. шість – це значення виразу.
Або перший доданок п'ять, другий доданок одиниця, сума шість. Тисни відео на паузу і прочитай подані рівності по-різному. Сьогодні на уроці ми досліджуємо взаємозв'язок додавання і віднімання. Працюємо з підручником завдання номер три. Склади за кісточками доміно можливі рівності на додавання і віднімання. Це завдання нам доволі відомо, і ми добре вміємо складати рівності на додавання і віднімання за кісточками доміно. Працюємо з першою кісточкою доміно. Складаємо вираз на додавання. п'ять додати один дорівнює шість. Давайте пригадаємо, як можна по-різному прочитати цей вираз на додавання. Сума чисел п'ять і один, значення суми шість. Перший доданок п'ять, другий доданок один, сума шість. Застосуємо переставний закон додавання і складемо наступний вираз. один додати п'ять дорівнює шість. А тепер нам потрібно скласти два вирази на віднімання. шість відняти п'ять дорівнює один. Зверніть увагу. В першому виразі на віднімання ми спочатку віднімаємо перший доданок. Від суми віднімаємо перший доданок. В результаті ми отримаємо другий доданок. А в другому виразі шість відняти один дорівнює п'ять. Знову таки від суми віднімаємо другий доданок. В результаті отримаємо перший доданок. Тисни відео на паузу, вибери іншу кісточку доміно і склади можливі рівності на додавання і віднімання. Працюємо усно завдання номер чотири. Яка смужка ілюструє перший доданок? Я з вами згодна. Смужка зеленого кольору ілюструє перший доданок. І я позначила цю смужку зеленого кольору, позначила буквою А. А яка смужка ілюструє другий доданок? Смужка жовтого кольору ілюструє другий доданок, і другий доданок я позначила літерою Б. А що є сумою? Сумою чисел є довжина всієї смужки. Зверніть увагу. І я суму позначила буквою С. Тобто сума – це довжина всієї смужки. Якщо перший доданок у нас А, а другий доданок Б, То який вираз ми можемо скласти, щоб знайти суму? Нам потрібно А додати Б, і С дорівнює С. А додати Б дорівнює С. А – перший доданок, Б – другий доданок, а С є сума. Зараз я пропоную аркушем закрити спочатку перший доданок. Я вже закрила таким прямокутничком. Що у нас залишилося? У нас залишається другий доданок, це число Б, і сума – це число С. Ось у нас перший доданок став невідомим, ми його закрили. Знаючи суму і другий доданок, ми можемо скласти вираз на віднімання. С відняти Б дорівнює А. Тобто ми можемо знайти, чому дорівнює перший доданок, число А. А якщо зараз ми закриємо другий доданок, що в нас залишилося? У нас залишився перший доданок – це число А, і сума – це число С. Знаючи суму і знаючи перший доданок, ми можемо знайти наш невідомий другий доданок. С відняти А дорівнює Б. Сьогодні на уроці ми досліджуємо взаємозв'язок додавання і віднімання. Ми щойно з вами розглянули, що додавання і віднімання взаємопов'язані. Зверніть увагу, у нас був вираз на додавання, А додати Б дорівнює С. Із виразу на додавання ми можемо з вами скласти два вирази на віднімання. Якщо від суми ми віднімемо перший доданок, в результаті ми отримаємо другий доданок. С відняти А дорівнює Б. А якщо від суми відняти другий доданок, в результаті ми отримаємо перший доданок. Прокоментуй записи. Знайди значення сум. З кожної рівності на додавання склади рівності на віднімання. Звертаємо увагу на зразок. У нас є вираз три додати два дорівнює п'ять, де три – це перший доданок, два – це другий доданок, п'ять – це значення суми. Якщо від суми відняти перший доданок, ми отримуємо в результаті другий доданок. п'ять відняти три дорівнює два. А якщо від суми відняти другий доданок, в результаті ми отримаємо перший доданок. п'ять відняти два дорівнює три.
І так, серед поданих виразів ми знаходимо значення сум. Щоб знайти суму, нам потрібно додати. Значить, ми розуміємо, що тут один вираз зайвий. шість відняти один – це вираз є зайвим. Тому працюємо з першим виразом. сім додати один. Вираз записуємо в зошит. сім додати один дорівнює вісім. Підкреслюємо цей вираз, діти. Щойно ми з вами з'ясували, що з виразу на додавання ми можемо скласти два вирази на віднімання. Адже сім – це перший доданок, один – другий доданок, а вісім – це є сума. вісім відняти сім дорівнює один. Від суми ми віднімаємо перший доданок. Отримаємо другий доданок. І вісім відняти один дорівнює сім. Від суми ми віднімаємо другий доданок, одиницю, і отримаємо перший доданок сім. Тисни відео на паузу і попрацюй з іншими виразами самостійно. Кому потрібна допомога, працюємо разом. Кому потрібна допомога, працюємо разом. вісім додати нуль дорівнює вісім. Це вираз є на додавання, ми його підкреслюємо. Ми розуміємо, що з виразу на додавання ми можемо скласти два вирази на віднімання. Нам потрібно від суми відняти перший доданок. вісім відняти вісім дорівнює нуль. А тепер ми будемо від суми віднімати другий доданок. вісім відняти нуль дорівнює вісім. Тисни відео на паузу. Із рівності дев'ять додати один склади дві рівності на віднімання. Підсумок уроку. Хто на уроці працював із задоволенням, намалюйте кульку зеленого кольору. А кому на уроці було сумно і важко, намалюйте кульку червоного кольору. Дякую за роботу!